Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua, з вами Олексій Козирев, фінансовий експерт. Сьогодні я буду говорити на ті найактуальніші теми, які ви мені задавали на прошлому тижні. І е, я хочу ще сказати, що ми записуємо цей ролик третього травня, вийде воно, він четвертого травня, і будемо говорити сьогодні про такі теми. Перше, це попит на купівлю валюти в населенні впав в два рази. Чому це відбувається, що буде далі? Я дам прогноз, що буде далі, що стосується готівкового ринку на найближчий час. І крім того, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з четвертого травня по десяте травня. Ще раз акцентую вашу увагу, що записуємо ролик ми у середині дня третього травня, вийде він четвертого травня. Чому, я потім поясню. двадцять сьомого травня фінансовий портал Мінфін проведе велику конференцію з інвестицій InvestTalk Summit. Спікерами конференції будуть чинні інвестори, власники компаній, керівники та експерти в сфері фінансів. Вони дадуть відповідь на низку ключових питань. Перше – це економічний прогноз, що буде з валютою і макроекономічними показниками України в двадцять третьому — двадцять четвертому році. Друге – це інвестиційний клімат після закінчення війни. Третє – венчурні та ангельські інвестиції. Четвертий – ринок нерухомості, що відбувається і чи варто зараз інвестувати в нерухомість. П'яте – кейси інвестпроєктів, які реально працюють, ситуація в інвесткредитуванні зараз і взагалі в інвестиційних проєктах, які зараз відбуваються в Україні. Шосте – що відбувається з криптовалютами. Все це та ще багато іншого цікавого буде двадцять сьомого травня на InvestTalk Summit. Ну і ви тепер плюшка від мене особиста, це зараз діє акція два квитки за ціною одного. Всі деталі в описі до цього відео. Ну і переходимо до відповіді на наше питання. Питання перше. Попит на купівлю валюти в населення впав в два рази. Чому це відбувається і що буде далі? Ну, дійсно, ця новина, вона така, ну будемо казати, вона зробила дуже велику кількість галасу. Чому? Тому що все ж таки це позитивний фактор для ринку. І зараз якраз перед вами табличка Національного банку, це графік, що взагалі відбувається з операціями фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні місяці, ну фактично за з травня попереднього року до квітня цього року. І ми бачимо, що, наприклад, населення України в квітні двадцять третього року продало комерційним банкам готівкової та безготівкової валюти на мільярд триста тридцять п'ять і чотири мільйона доларів Сполучених Штатів в еквіваленті, а купила при цьому на один мільярд п'ятсот п'ятдесят дев'ять і шість мільйона доларів. Чиста купівля валюти в цьому варіанті склала двісті двадцять чотири і два мільйона доларів, це дані Національного банку. Тобто, взагалі, якщо дивитися по ситуації, що у нас відбувається? Перше, це те, що все ж таки від'ємне сальдо, тобто населення все рівно купує більше, ніж продає валюти банкам, але з іншого боку, все ж таки тенденція йде на покращення. Чому? Тому що ця різниця, вона зменшується.
Ну і крім того, у квітні українці ще й скоротили купівлю валюти на двісті мільйонів в кінцевому варіанті, на двісті цілих одна десята мільйона, порівняно з березнем, коли вони купили чотириста двадцять чотири і три мільйона доларів. Тобто відбувається такий позитивний з точки зору Національного банку фактор, тобто населення не купує значну кількість валюти і більш того, купівля валюти вона в кінцевому варіанті зараз зменшилася, якщо дивитися купівлю та продаж і суто от, чисту, чисти, чисту купівлю населення на ринку. Ну, єдине, що хочу сказати, що все ж таки повністю цей оптимізм я не поділяю. Чому? Тому що, наприклад, все ж таки, якщо дивитися на загальну статистику, то ми бачимо, що з початку двадцять третього року українці продали п'ять мільярдів шістдесят чотири і одна десята мільйона доларів Сполучених Штатів, а купили на ринку фактично шість мільярдів сімсот вісімдесят один і чотири мільйона доларів. Тобто чиста купівля валюти населення все ж таки складає цілий мільярд сімсот сімнадцять і три десятих мільйона доларів Сполучених Штатів. Тобто загальна тенденція позитивна, тому що все, все рівно, враховуючи зараз, що відбувається на ринку, я про, потім про це скажу ще, фактично валюти купують менше. Це позитивний фактор, тобто населення почало більше довіряти гривні. Але з іншого боку, враховуючи загальну тенденцію фактично за останній період, то ми бачимо, що все ж таки сальдо від'ємне. Тобто населення все ж таки купує зараз, ну, достатньо активну валюту, якщо дивитися не тільки на квітень. Вот. Ну, що ще можна сказати? Що є ще цікава статистика, що водночас з цим фізособи зменшили і купівлю безготівкової валюти до ста шістдесяти трьох і нуль одного мільйона доларів Сполучених Штатів за останній місяць, за квітень, а її продаж за цей час був сто сорок три цілих шістдесят три мільйона доларів. Тобто ми бачимо, що все рівно, все ж таки купівля вона перевищує продаж, але вже на такі несуттєві принципові суми, десь порядка на двадцять мільйонів доларів. Це, ну, для нашого ринку це теж вже не такі ж великі гроші. Це мається на увазі безготівкова валюта. Ну, основні причини такої тенденції і що є позитивно. Перше, це активна робота такого інструменту, як трьохмісячні валютні депозити. Дійсно, вони спрацювали. Це, ну, я б сказав так, заслуга Національного банку, що він їх своєчасно ввів. І це суттєво знизило в кінцевому варіанті тиск на готівковому ринку та зменшило попит. Ну і за рахунок зменшення різниці курсів, то що ж зараз відбувається, на готівковому ринку та за курсом, яким в, можуть зараз придбати валюту через трьохмісячні депозити громадяни, то в кінцевому варіанті що виникає? Зменшилися фактично обсяги спекулятивних операцій між такими курсами. Коли різниця між курсом, за яким купувалася валюта на депозит, І, наприклад, готівковим курсом вона становила три гривні, чотири гривні або навіть навіть п'ять гривень. Тобто, тобто дуже велика кількість була спекулятивних операцій, коли купували на такий трьохмісячний депозит валюту, потім це, наприклад, там по курсу там, тридцять сім сорок чотири, потім чекали ці три місяці, потім знімали готівку, продавали вже по курсу там сорок з копійками, отримували свої три гривні на доларі в кінцевому варіанті і потім, потім опять купували нову вже валюту за тим же курсом тридцять сім сорок чотири і фактично фіксували у валюті цей виграш, от ці гривні, три гривні на доларі, вони фактично їх конвертували теж у долари, і таким чином це було, ну, давало достатньо велику дохідність у валюті. Зараз цього вже не відбувається, різниця скорочується, і це зменшує статистику торгів зараз по готівковій валюті. І то, що от зараз говорить Національний банк, що різниця між купівлею та продажем валюти громадянами, вона скоротилася. Тобто спрацював цей механізм саме трьохмісячних депозитів по такому сценарію, і це позитивний фактор. Друге, що вплинуло на ринок і на статистику торгів, це збільшення ставок за гривневими депозитами, які стали більш привабливими за дохідністю у порівнянні, у порівнянні, наприклад, з вкладаннями у гривні у валюту за рахунок зменшення коливань курсу. Тобто, якщо простими словами говорити, що відбулося? Все ж таки, якщо курс зараз більш-менш коливання невеликі валютні, а ми бачимо, що зараз вони зменшилися по валюті, ну, я маю на увазі по долару, то все ж таки, а відсоткові ставки по гривневих депозитах вони зараз збільшуються, то в кінцевому варіанті деяка частина населення почала вкладати кошти додатково в ці гривневі депозити, розраховуючи на те, що курс за ці там три, п'ять, шість місяців не зміниться, і таким чином в, у валюті вони більш виграють, якщо не буде зміни курсу. Дохідність буде більше. Ну і третє, на фоні значного рівня безробіття та зростання цін в Україні, тому що воно все ж таки продовжується, і ви знаєте, що рівень безробіття навіть офіційний зараз більше тридцяти відсотків, то ще й в умовах війни значна кількість населення, я б сказав так, більшість населення не має зараз вільних коштів для того, що і вільної гривні, для того, щоб активно купувати валюту. Тобто тиск на ринок знизився і за рахунок цих от, ну, об'єктивних причин. Ну і четверта, такий, такий фактор, який вплинув зараз на цю статистику, це своєчасна та у повній мірі міжнародна фінансова поміч, поміч на фоні неемісійного закриття дірок бюджету. Тобто, що відбувається? Немає додатково, як кажуть ділери, палива для гривневого палива в кінцевому варіанті для зростання курсу. Тобто емісія зараз в таких обсягах не відбувається, як, наприклад, у попередньому році, коли чотириста мільярдів коштів гривень було надруковано з початку війни, і в кінцевому варіанті це не давить на ринок. Таким чином, все ж таки, з одного боку, скорочується різниця то, що говорить Нацбанк, між купівлею та продажем доларів у банках. І вона, хоча і все рівно все ж таки поки що купують валюти більше, ніж продають, але не в таких вже принципових сумах, і зменшується тиск на валютний ринок. Ну і тепер що буде далі? Перше, значного обвалу курсу валют і укріплення гривні я все ж таки не очікую. Чому? Тому що все ж таки об'єктивні всі ті причини, які зараз є, це і війна, і все ж таки то, що відбувається зараз, ну, з інфляційними процесами, все решта, все ж таки частково населення буде продовжувати купувати валюти більше, ніж здавати. А, але і попит на валюту він буде, ну, достатньо великим. Але з іншого боку, просто обсяги оцього, цієї надлишкової закупівлі валюти, вони будуть зменшуватися. Чому? Тому що населення, воно в силу тих причин, що я вже казав раніше, воно просто не зможе в дуже великих темпах купувати валюту. І це буде підтримувати курс на якомусь середньому рівні, от як зараз ми зараз бачимо ці, по цих коливаннях, які є з валютою. Тобто вони зараз відносно для України невеликі. Я маю на увазі долар. Друге, що буде далі, це, скоріш за все, все ж таки буде більш-менш, якщо буде стабільна ситуація на фронтах, то і крім того, все ж таки буде стабільне фінансове міжнародне фінансування, що зараз і відбувається, то коридор купівлі та продажу фактично готівкового долара в обмінниках фінкомпаній буде десь у межах від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми п'ятдесяти гривень. Я маю на увазі і котирування і купівлі, і продажу. Тобто в цьому, ну, достатньо для України невеликому коридорі, все ж таки із невеликими додатковими відхиленнями в часи найбільшої напруги в окремі моменти, ми і так і будемо фактично працювати до, я б так сказав, до кінця літа точно. Крім того, все ж таки, от цей коридор, я казав, який я казав, тридцять сім двадцять до тридцяти восьми п'ятдесяти, це, це буде готівковий коридор по ринку саме в обмінниках фінкомпаній. По банках він буде традиційно більш широким, тому що банки завдяки виставляють і спред, спред більше, ніж обмінники фінкомпаній. Ну і крім того, банки більш консервативні, вони для мінімізації, мінімізації, мінімізації своїх ризиків, вони так чи інакше зменшують, я б сказав так, ну, вони неохотно зменшують цей спред. І це призводить до того, що розброс котирувань більший. Готівковий ринок, який працює через обмінники фінкомпаній, він більше працює з обороту, тому вони спред цей знижують і працюють і заробляють більше за рахунок обороту. От. Але це теж буде впливати на ринок, і от я вже казав, і що буде відбуватися саме по прогнозам.
Третє. Тиск на гривню посилиться ближче до весни, а пік напруги на готівковому валютному ринку, за моїми прогнозами, буде все ж таки із деяким зростанням курсів прийдеться ближче до листопада-грудня цього року. Тобто тенденція перевищення купівлі українцями готівкової валюти над продажем все ж таки збережеться, але не в критичних для ринку обсягах. Ну і крім того, я вже говорю, що фактично зараз критичним періодом для України суто по курсу буде вже листопад-грудень. Тобто Україна достойно переживає період війни з точки зору валютного ринку, ситуація знаходиться під контролем. І четверте, що буде, це все ж таки ен бе у буде достатньо мати резервів для того, щоб для покриття дефіциту пропозиції на безготівковому ринку. Зараз ми це якраз і бачимо, коли вони проводять фактично по кожен день інтервенції і продають долар по тридцять шість, дев'яносто три, сорок три гривні, для того, щоб закрити той дефіцит валюти саме на безготівковому ринку, тобто на міжбанку. Ну а враховуючи, що всі ринки взаємопов'язані, тобто і готівковий, і безготівковий, якщо на безготівковому ринку є, ну я б сказав так, собівартість ресурсів для них тридцять шість, дев'яносто три, сорок три гривні за долар, то в кінцевому варіанті е, тоді є така додаткова підстраховка і для готівкового ринку, тому що банки будуть купувати валюту у Національного банку, і в кінцевому варіанті, якщо буде потрібно, будуть просто підкріплювати свої каси, ну, враховуючи по цьому курсу, плюс там комісія, плюс логістика і доставка, воно і буде десь там тридцять сім сорок чотири, там тридцять сім п'ятдесят гривень за долар. Я вже маю на увазі готівковий долар. Тобто значних якихось великих ризиків зараз для гривні я не бачу на цей час. Є оці тенденції, я їх прокоментував, що зараз буде відбуватися з курсом найближчі там два-три місяці чи там найближчий час. І основне питання, чому це так виникло, виникло, я вже вам сказав. Якщо будуть додаткові питання, пишіть в коментарях, ще е, проілюструю це якимись додатковими прикладами. Ну і крім того, якщо ви навіть подивитесь по табличці Національного банку, про яку, на яку я вже ссилався, там якраз це дуже так, ну, активно, нормально е, можна побачити, що відбувалося з ринком, нічого критичного зараз там немає. Ну і друге питання у нас це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з четвертого травня по десяте травня включно. На міжбанку. Ну, поки що Національний банк продовжить утримувати коридор по безготівковому долару в межах коридору від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар. Тут нічого не змінюється. Яким чином він продовжить тримати цей коридор, коли буде потрібно, то зараз це фактично кожен день. Він просто своїми інтервенціями закриває дефіцит валюти, я вже раніше це казав, по курсу тридцять шість, дев'яносто три, сорок три гривні. Ажіотажу ніякого нема. Фактично і бізнес, і там клієнти, фізособи, вони можуть, ну, я маю на увазі ФОПи, вони можуть бачити, по якому курсу вони можуть купити безготівковий долар, і це, я б сказав так, знижує загальний і психологічний, і реальний тиск на валютний ринок. Тому, то, що я вже казав, по долару коридор буде від тридцяти шести п'ятдесяти шести вісімдесяти шести до тридцяти шести дев'яноста трьох сорока трьох гривень за безготівковий долар на міжбанку. Тепер переходимо до такого, чому було, я вже казав, принципове питання, що ми ролик записуємо третього травня, вийде він четвертого. Чому? Тому що, що стосується курсу євро, то тут, тут будуть відбуватися дуже цікаві речі. І я очікую все рівно і третього травня, то, що ми сьогодні говорили вже, коли ми пишемо ролик, і четвертого травня, і ще і частково п'ятого травня, значні валютні ралі по парі євро-долар. Чому? Тому що третього травня будуть проходити засідання Ф Р С Сполучених Штатів. Вони, як по, щодо ключової ставки, вони якраз будуть оголошені, їх рішення буде через декілька часів оголошено. Я свій прогноз скажу далі по цьому питанню. А завтра, тобто четвертого травня, коли вийде цей ролик, буде ще засідання Є Ц Б по тому ж питанню щодо підвищення відсоткових ставок, ну, ключових ставок фактично в краї-, в країнах Євросоюзу. Що можна ще сказати? В, в, взагалі, коли проходять такі засідання Ф Р С і Є Ц Б, взагалі це гарантована валютна ралі по парі євро-долар. І е, зараз ви якраз бачите, що фактично основні е, стрибки, як вже я казав, по парі євро-гривня в кінцевому варіанті, вони будуть третього, четвертого та п'ятого травня. Чому? Тому що через перерахунок пари, співвідношення пари євро-долар і долар-гривня на нашому ринку відбувається перерахунок пари євро-гривня. І в кінцевому варіанті всі коливання, які відбуваються на міжнародному ринку по парі євро-долар, вони відображаються і на нашому ринку відносно курсу євро, відносно гривні. Ви якраз бачите, що зараз відбувається на момент наших зйомок. Ви бачите, що коливання, ну, достатньо великі, вони були і один нуль дев'ять сорок, зараз вони один десять чотириста двадцять шість долара за євро. Ну, тобто це десь в один фактично цент коливання на євро, це вже ще до початку оголошень рішень Ф Р С. Тобто достатньо великі коливання. І все це відображається на, в кінцевому варіанті на курсі євро відносно гривні. Тепер мої прогнози. Ф Р С сьогодні третього травня, от завтра вийде якраз прогноз, ми побачимо, наскільки він збувся. Тобто завтра, коли буде виходити ролик, ви вже будете знати, що відбулося. Тобто я вважаю, що Ф Р С сьогодні третього травня востаннє за цей час підвищить відсоткову ставку ще на нуль двадцять п'ять відсотків, тобто до п'яти цілих двадцяти п'яти відсотків річних. І по-, після того вже буде період або стримування цієї ставки, утримання її на цьому рівні, або потім і поступово її зниження.
А от з Є Ц Б, що буде відбуватися четвертого травня, то воно може, він може підвищити ставку більше, тобто або на ці, на такі ж нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, або на нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто до трьох цілих сімдесяти п'яти або до чотирьох відсотків річних. Це буде ключова ставка Є Ц Б. Чому? Тому що все ж таки зараз у Європі, я б сказав так, інфляційні процеси, вони менш керовані, ніж у Сполучених Штатах, це перше. По-друге, все ж таки показники інфляції зараз у Європі, вони більші, ніж у Сполучених Штатах. Штатах. Ну і крім того, ще є таке психологічне питання, все ж таки першу скрипку грає постійно Ф Р С Сполучених Штатів, а Є Ц Б більш реагує вже на американського регулятора. Ну, що ще є, що ж суттєво буде ще впливати в кінцевому варіанті на поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках зараз і в кінцевому варіанті відносно, як ми розуміємо, вже і на пару євро-гривня, і на курс євро відносно гривні. Перше, це поки що не вирішене питання збільшення максимального розміру держборгу Сполучених Штатів. Нагадую, що зараз це тридцять одна ціла чотириста п'ятдесят вісім трильйона доларів Сполучених Штатів, і це може призвести до формального дефолту вже першого червня. Чому? Тому що витрати збільшуються, а перевищувати цю от межу законодавство не дозволяє. І тому міністр фінансів С Ш А Джанет Єлен вже озвучувала, озвучила, що може ще вже до першого червня в них виникнути такий технічний дефолт. І ця озвучена ще принципове питання міністра фінансів дата, вона виявилася раніше за ту, яку очікували економісти та чиновники в американському уряді. Тобто є такий політичний фактор. Мій прогноз, що все ж таки ніякого дефолту і не буде, і ні технічного, і ні простого, всі це розуміють, але вони поки що будуть дуже активно політично, я би так сперечатися, демократи та республіканці по цьому питанню. І це такий вже, я б сказав так, розмінна монета в цій, в цій, в цій грі от суто політичної. І враховуючи те, що вже фактично почалися політичні вибори президента Сполучених Штатів, які будуть тільки в двадцять четвертому році у листопаді, але вже почалися ця передвиборча гонка, вона почалася, кожен заробляє собі очки, очки, і таким чином це відбувається така політична дискусія, заручником якої виникає зараз, ну, фактично весь фінансовий світ. Тому в таких випадках ми розуміємо, що до, є, що до долара, до нього довіра є, але оці моменти вони прикрі для американської валюти. Друге, все ж таки, поки що я вже казав про це, поки що завелика інфляція в Сполучених Штатах і Є С, що періодично все ж таки провокує Ф Р С і Є Ц Б на можливе і подальше підвищення ставок, особливо у Є С. Я вже казав раніше, я все ж таки не вірю в те, що Федрезерв буде в подальшому підвищувати свою ставку, там вже запас міцності, він фактично вичерпаний цього механізму. А от в Європейському Союзі зараз поки що підвищення ставки Є Ц Б може робити більш активно. І це ж впливає теж на пару євро-долар.
Ну, третє, це зростаючі воєнні та політичні ризики по всьому світу. Ми все це розуміємо, тут скривати нічого, враховуючи війну Росії проти України, ну і все ж таки, що зараз відбувається протистояння, і воно і це напруження збільшується по лінії США-Китай, ми все це розуміємо, той же самий Тайвань, що зараз відбувається, і взагалі ситуація у, у світі зараз з воєнної точки зору і політичної, вона дуже напружена. Ви це відчуваєте і зараз, ми самі живемо, живемо фактично у воюючій країні і в агресії, і ми розуміємо, як це від, ну, впливає реально на ринки. От. Ну і четвертий фактор, який буде впливати на пару євро-долар, це все ж таки ризик світової економічної рецесії, враховуючи дуже негативні тенденції в економіках багатьох країн. В першу чергу в Сполучених Штатах, в Європі та Китаї, там дуже велика кількість факторів, які, ну такі, я б сказав, тривожні дзвоночки, які можуть вилитися в кінцевому варіанті в фактично світову економічну рецесію. От. Ну і на цьому, на, фактично на цьому фоні ми бачимо, що відбувається, тому ризики по євро, парі євро-долар вони зараз великі. Євровалюта зараз все рівно буде основним спекулятивним інструментом на всіх ринках, не тільки на українському, а й взагалі на світовому. Ну і валютне ралі по парі євро-долар, вони будуть продовжуватися фактично весь час, от в останні дні. Ну і за моїм прогнозом, на період з четвертого по десяте травня пара, пара євро-долар буде перебувати у межах коридору від одна нуль дев'ять до одна сто п'ятнадцять долара за євро, що призведе до коридору до безготів-, по безготівковому євро на нашому міжбанку в межах коридору від тридцяти дев'яти вісімдесяти п'яти до сорока однієї цілої вісімнадцяти гривень за євро. Тобто коливання достатньо суттєве навіть для українського міжбанку. На готівковому ринку. Ну, на готівковому ринку будуть відображатися все, що, все, що буде відбуватися і на міжнародних ринках з євро. І у, у більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти семи десяти до тридцяти восьми тридцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу буде перебувати в межах від тридцяти семи двадцяти п'яти до тридцяти восьми гривень. Ну а курс готівкового євро тоді, відповідно, у банках буде у межах коридору цієї купівлі і продажу від сорока двадцяти до сорока двох п'ятнадцяти гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній курс євровалюти буде перебувати в більш вузькому коридорі, що теж традиційно для обмінок фінкомпаній, і це буде коридор купівлі і продажу від сорока п'ятдесяти до сорока двох гривень за євро.
Ну і ще що стосується спреду, це теж показник, який, ну, будемо так говорити, сигналом є для ринку, як його оцінюю, як ринок вообще взагалі оцінює ризики по той чи іншій валюті. Так от, на готівковому ринку по долару спред у більшості банків та в обмінниках фінкомпаній він буде від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до десь сорока п'ятдесяти копійок максимум. А от по євро він буде збільшений. Я вже казав чому, тому що зараз по євро ризики збільшились, збільшилися, і він буде від двадцяти п'яти тридцяти до копійок до однієї гривні. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, задавайте питання в коментарях. Найбільш актуальне, ви знаєте, я з них не тільки на них відповідаю на всі, але і ще й найбільш актуальне з них я потім виношу на обговорення якраз в наших роликах, тому задавайте питання, буду відповідати оперативно і, крім того, відповідати на найцікавіше з них саме у роликах. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. З вами був канал Finance.ua та я, фінансовий експерт Олексій Козирев.